Доброго дня. В США чергова безпрецедентна подія. 20 поважних фахівців написали відкритого листа в адміністрацію Джо Байдена. Лист опубліковано в газеті The Hill. Хто давно мене слухає, знають, що я регулярно посилаюся на цю газету. Хто не знає, це видання спеціально для американського політичного естеблішменту. Видання незалежне, демонструє точки зору обох провідних партій. Цю газету читають конгресмени і сенатори, а по матеріалах цієї газети можна узнати, які саме теми зараз є важливими для американської політики. Автори листа – фахівці з національної безпеки. Серед них два колишніх командуючих військами НАТО, колишній командуючий військами США в Європі, колишні високопосадовці Держдепу, провідні дипломати. У листі вони просто волають до адміністрації Байдена і вимагають негайно почати давати Україні стільки зброї, щоб Україна могла не тільки захищатися, а перемогти у війні. Серед авторів прихильники обох партій, які були на високих посадах при різних адміністраціях. Їх всіх об'єднує глибока тривога за долю США, і, як вони вказують в цьому листі, зараз ця доля напряму залежить від ситуації в Україні. Відкинувши чемність, автори фактично звинувачують адміністрацію Байдена у боягузтві і висловлюють нерозуміння і засудження такої політики. Ось текст цього листа. Після нього я дам свій коментар. А в першому коментарі посилка на цей лист для тих, хто хоче прочитати англійською мовою перше джерело. Отже, війна в Україні досягла вирішального моменту і на карту поставлені життєво важливі інтереси США. Задовго до того, як Кремль вперше вторгся в Україну у 2014 році, ми, перебуваючи на вищих посадах в уряді США та Збройних силах, стежили за зовнішньою політикою Москви та серйозними небезпеками, які вона становить для Сполучених Штатів та наших союзників. Ми уважно спостерігали за великим наступом Москви з лютого і відповіддю адміністрації Байдена та її союзників і партнерів. Ми підтримуємо тісний контакт з українськими, американськими, європейськими офіційними особами. Двоє з нас щойно повернулися з зустрічей з керівництвом оборони та військових частин України.
Незважаючи на те, що адміністрація Байдена успішно згуртувала союзників США та надала значну військову допомогу, зокрема і цього місяця доблесним Збройним силам України, їй не вдалося виробити задовільну стратегічну концепцію, яка би дозволила урядам зберегти громадську підтримку участі НАТО в довгостроковій перспективі. Надаючи допомогу достатньо, щоб створити тупикову ситуацію, але недостатньо, щоб повернути російські територіальні здобутки, адміністрація Байдена може ненавмисно вихопити поразку з пащі перемоги. Через надмірну обережність щодо провокування російської ескалації, як звичайної, так і ядерної, ми фактично передаємо ініціативу президенту Росії Володимиру Путіну та зменшуємо тиск на Москву, щоб вона припинила свою агресію та серйозно підійшла до переговорів. Імперіалістична війна Москви проти народу України – це не тільки моральне знущання, кампанія геноциду, спрямована на те, щоб стерти українську націю з карти, але це і явна загроза безпеці та процвітанню США. Американські принципи та інтереси вимагають найсильнішої відповіді, достатньої, щоб змусити росіян повернутися до долютневих рубежів і примусити їх нести досить високі витрати, такі, щоб утримати Росію від вторгнення в третій раз. У зв'язку з тим, що російські війська намагаються перегрупуватися на сході та завадити спробам України відвоювати Херсон на півдні, настав час для союзників України зробити все можливе, надавши Україні засоби, необхідні для перемоги. Затягування конфлікту через так звані стратегічні паузи лише дозволить Путіну перегрупуватися, відновитися та завдати ще більшої шкоди самій Україні та за її межами. Але поки що ні адміністрації, ні європейським союзникам не вдалося зрозуміти, чому це важливо для Сполучених Штатів і Заходу. Це важливо тому, що Путін проводить ревізіоністську зовнішню політику, спрямовану на знищення заснованої на правилах системи безпеки, яка забезпечувала американську та глобальну стабільність і сприяла процвітанню після закінчення Другої світової війни. Агресивні плани Путіна не закінчуються на Україні. Як неодноразово заявляли російські офіційні особи, якщо Росія переможе в Україні, наші балтійські союзники по НАТО опиняться під загрозою, як і інші союзники, які проживають по сусідству.
Розважлива політика сьогодні визначає завтрашній ризик і шукає правильне місце та час для боротьби з цим ризиком. Для США та НАТО цей час настав, і це місце – Україна, велика країна, населення якої розуміє, що його вибір – або перемогти Путіна, або втратити незалежність і навіть своє існування як окремої, орієнтованої на Захід нації. Маючи необхідну зброю та економічну допомогу, Україна може перемогти Росію. Якщо це вдасться, нашим солдатам з меншою ймовірністю доведеться ризикувати життям, захищаючи від російської загрози союзників США, з якими ми маємо договори. Як виглядає поразка Путіна? Виживання України як безпечної, незалежної та економічно життєздатної країни. Це означає Україну з обороноздатними кордонами, які включають Одесу та значну частину узбережжя Чорного моря, а також сильну, добре озброєну армію та реальне припинення бойових дій. В ідеалі це має включати повернення під контроль України всіх територій, захоплених після 24 лютого, і, зрештою, земель, вкрадених у 2014 році, включно з Кримом. Такий мир можливий лише тоді, коли Путін зрозуміє, що зазнав серйозної поразки і більше не може досягати силою своїх цілей домінування над Україною чи будь-якою іншою нацією. Для України і Сполучених Штатів було б поразкою, якби Захід, поспішаючи припинити бойові дії, спонукав Україну поступитися територією в обмін на припинення вогню. Це буде повторення ситуації після агресії Москви проти Грузії у 2008 році, коли Захід наполягає на припиненні вогню, яке фактично ратифікує минулу агресію Кремля і фактично не змушує його припинити стріляти чи захоплювати додаткові території. Понад 10 тисяч українців загинуло після припинення вогню за Мінськими угодами, які Росія десятки і навіть сотні разів щодня порушувала. Припинення вогню не припинило б агресію Росії чи окупацію нею української землі. Це просто дало б Москві паузу, щоб консолідувати свої здобутки, а потім відновити наступ. Більше того, згідно останніх опитувань, переважна більшість українців виступають проти будь-яких територіальних поступок в обмін на припинення вогню з Москвою.
Такий план також прирік би мільйони українців жити під режимом, який скоїв численні воєнні злочини, чиї високопосадовці та ЗМІ закликали до деукраїнізації України, яка вже піддається примусовій русифікації, зокрема, незаконна та примусова депортація майже 400 тисяч українських дітей до Росії на усиновлення. Ці заходи спонукали все більше вчених описувати російську політику як геноцид. Зараз план Москви полягає в тому, щоб отримати якмога більше перемог на полі бою, проведення фіктивних референдумів на новоокупованих українських територіях як прелюдія до їх анексії, підірвати єдність Заходу у підтримці України шляхом припинення постачання газу взимку, блокувати українські порти, щоб викликати дестабілізуючий дефіцит продовольства на глобальному півдні, щоб таким чином завдати удару Заходу. Для всіх цих цілей Москві потрібен час. Це означає, що Сполучені Штати та їхні союзники повинні продовжувати тиск на Москву. Адміністрація Байдена повинна діяти швидше та стратегічніше, задовольняючи запити України щодо систем озброєння. І коли вона вирішує надіслати більш досконалу зброю, наприклад, артилерію «Хаймарс», вона повинна надіслати її у більшій кількості, щоб максимізувати її вплив на полі бою. Україні потрібні далекобійні вогневі засоби, щоб перешкодити російському наступу, зокрема шляхом знищення російських запасів харчування, палива та боєприпасів. Це означає, що США мають надіслати боєприпаси «Атакамс» для комплексів «Хаймарс» із радіусом дії 300 кілометрів, необхідним для ураження російських військових цілей будь-де в Україні, зокрема в окупованому Криму. Ще Україна потребує постійного поповнення боєприпасів та запчастин для артилерійських платформ, що постачаються з різних країн, і деякі з яких не є взаємозамінними. Ці системи постійно використовуються, що робить технічне обслуговування та поставку запасних частин критично важливим. Те, як і де використовуються ці системи, а також логістична інфраструктура для швидкого повернення обладнання туди, де воно може бути найбільш корисним, також може мати величезне значення.
Окрім цього, Україні потрібна більша протиповітряна оборона малої та середньої дальності для протидії російським авіаційним та ракетним атакам. Дедалі більшою проблемою є необхідність розгорнути адекватні контрзаходи, щоб перешкодити зростанню поширеності дронів російського виробництва та нових, які Росія намагається закупити в Ірану. Адміністрація поки що не бажала вживати таких рішучих кроків через страх спровокувати Росію або, як нещодавно сказав радник з національної безпеки Джейк Салліван на форумі з безпеки в Аспені, щоб уникнути Третьої світової війни. Путін та інші високопоставлені російські чиновники неодноразово нагадували Заходу про небезпеку ядерної війни напередодні та після нападу Москви 24 лютого. Але США також є ядерною державою, і було б стратегічною помилкою припускати, що ядерне стримування більше не працює. Ядерне стримування все ще працює. Путіну вигідно погрожувати ядерною війною, але не ініціювати її. І ми бачили, як Кремль робив ядерні погрози, які виявилися порожніми, наприклад, у зв'язку з вступом Фінляндії та Швеції в НАТО. Якщо ми дозволимо Путіну залякати нас, щоб ми не надали зброю, яка потрібна Україні, щоб зупинити російський ревізіонізм, то що станеться, коли він помахає ядерною паличкою над країнами Балтії? І чому адміністрація припускає, що Путін не наважиться зробити це з Естонією чи Польщею, якщо ця його тактика спрацює в Україні? Ставки зрозумілі нам, нашим союзникам і Україні. Ми не повинні обманувати самі себе. Ми можемо думати, що кожного дня, коли ми зволікаємо з наданням Україні необхідної для перемоги зброї, ми уникаємо конфронтації з Кремлем. Навпаки, ми лише збільшуємо імовірність того, що зіткнемося з цією небезпекою з менш сприятливими умовами. Розумний і розсудливий крок – зупинити агресивні плани Путіна в Україні і зробити це зараз, коли це матиме значення. Кінець цитати. Ну що ж, ми бачимо, що американські фахівці з національної безпеки вже просто волають до адміністрації Байдена, щоб вона нарешті почала по-справжньому допомагати Україні отримати перемогу, а не робити маленькі подачки з розрахунком, щоб Україна просто не програла.
Притому вони звертаються через відкритий лист, через громадськість. Враховуючи їх високе положення, це свідчить про те, що в коридорах влади вони не змогли достукатися до адміністрації Байдена і вимушені все це виносити на загал, з надією, що хоч так вдасться вплинути на ситуацію. І знову я маю цитувати сам себе. Ось тут, в правому верхньому куті, мій відеоролик за 9 квітня. Я вже тоді сказав, що Байден – політик, а не державний діяч, тому він думає про майбутні вибори. І тому він буде до осені гальмувати допомогу Україні. Тобто допомога буде йти така, щоб Україна не програла, але відверто недостатньо, щоб отримати перемогу. І тільки в осени піде справжня допомога, така, щоб у жовтні Україна здобула яскраву перемогу на полі бою. Це ще не буде перемога у війні, але це буде така яскрава подія, що вона стане провідною новиною, і кожне ЗМІ буде казати, що перемогу допомогли отримати американська зброя і особисто президент Байден, який дав цю зброю Україні. А 8 листопада в США вибори в Палату представників і в Сенат, куди Байдену вкрай необхідно провести своїх людей, бо інакше до влади прийдуть республіканці, які зможуть організувати йому імпічмент. І якщо американське суспільство з такою високою симпатією ставиться до боротьби України за свободу, то чому б байденівським політтехнологам не зіграти на цих почуттях і не здобути електоральні голоси на хвилі радості за успіхи України? Ну що ж, час, що минув з квітня місяця, показав, що все йде саме так, як я і прогнозував. Байден настільки відверто гальмує справжню допомогу Україні, що про це висловлюється все більше політиків. Про деякі з них я дам посилки у першому коментарі до цього відео. Але є і гарна новина. Починається вересень. Місяць, коли за тим моїм квітневим прогнозом до України нарешті має піти так потрібна наступальна зброя, щоб наприкінці вересня, початку жовтня Україна продемонструвала яскраву перемогу на театрі воєнних дій. Тобто, ще раз повторюся, зараз нарешті до України піде зброя. При тому політтехнологи Байдена зможуть сказати, що адміністрація відгукнулася на лист поважних фахівців з національної безпеки. Хоча це все так і було задумано вже давно.
Мене тільки одне дивує. Якщо я з Києва бачив це все вже на початку весни, то невже цього не бачили з Вашингтону поважні фахівці? На все добре.